Привіт, друзі! Сьогодні я готую неймовірно смачний пиріг з полуницею. Цей десерт не тільки смачний, а й дуже легкий у приготуванні. Якщо ви любите полуницю, то цей пиріг точно стане вашим улюбленим. В посудину для приготування добавте три яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Повний список інгредієнтів ви знайдете в описі до відео. Перемішайте все міксером або вінчиком. Добавте олію. Тепер добавте молоко. Тепер добавте муку. В неї добавте розпушувач та просійте через сито. Перемішайте все міксером або вінчиком.
Полуницю розрізаю навпіл. Всього полуниці мені знадобилося п'ятсот грам. Тісто готове. Виливаємо його в форму для пирога. Тепер ставлю полуницю в тісто. Пиріг ставимо в духовку та випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. І так, пиріг з полуницею готовий. Він чудово підійде для будь-якої вечері, свята або просто для того, щоб порадувати себе і своїх близьких. Дякую вам всім за перегляд відео. Насолоджуйтесь смаком літа. Кому сподобалося відео, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!